Доброго дня, шановні колеги! На початку навчального року говоримо про самооцінювання освітніх та управлінських процесів як передумову подальшого розвитку закладу позашкільної освіти. Функціонування системи забезпечення якості освіти закріплено нормою Закону України про освіту, прийнятого в 2017 році. У законі особистість визначена як найвища цінність суспільства. Саме від її інтелектуального, духовного, фізичного та культурного розвитку залежить доля держави. Виклики життя переконують як суспільство в цілому, так і нас, освітян, зокрема, в тому, що людський капітал є найціннішим. Аби людина-громадянин стала тим капіталом, вона має здобути якісну освіту. У статті 41 Закону України про освіту закріплені мета, складові та особливості функціонування системи забезпечення якості освіти в Україні. Акцентую вашу увагу на ключових словах частини першої статті – якість, довіра, допомога в підвищенні якості освіти. Так визначена мета розбудови та функціонування системи забезпечення якості освіти. Гарантами якості освітнього процесу та якості освіти в закладі виступають педагоги та управлінці. Довіра формується через відкритість, прозорість, доступність, якість. Допомогти закладам у підвищенні якості освіти покликані державні та громадські інституції. Одне із ключових завдань позашкільної освіти – виховання у вихованців, учнів і слухачів патріотизму, любові до України, поваги до народних звичаїв, традицій, цінностей нашого народу, а також інших націй і народів. В умовах війни зазначені цілі є надважливими на всіх рівнях освіти, від початкової загальної до повної вищої та для позашкільної освіти як складової системи безперервної освіти. Принципи стосовно систем управління якістю визначені національним стандартом України ДСТУ ІСО 9000-2015. Цей стандарт пропонує чітко визначену систему управління якістю, яка допоможе закладам реалізувати свої цілі. Система забезпечення якості освіти може бути зовнішня і внутрішня. Зовнішня включає проходження таких дозвільних процедур, як стандартизація, ліцензування, акредитація, в тому числі громадська акредитація, зовнішні моніторингові процедури, інституційний аудит, оцінювання педагогічної діяльності, атестація, сертифікація, громадський нагляд тощо. До системи зовнішнього забезпечення якості освіти відносимо органи та установи, що відповідають на державному рівні за забезпечення якості освіти. До внутрішньої системи забезпечення якості освіти можуть бути включені стратегія забезпечення якості освіти, процедури забезпечення якості освіти, система академічної доброчесності, що містить прості, зрозумілі всім учасникам освітнього процесу механізми її дотримання. Важливою складовою забезпечення якості освіти є відкритість і прозорість, які сприяють формуванню довіри. Тож колегіально розроблені та оприлюднені критерії, правила і процедури оцінювання здобувачів освіти, діяльності педагогічних працівників, управлінської діяльності забезпечують функціонування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладі. Без інформаційних систем, у тому числі в управлінні закладом, ресурсного забезпечення, інклюзивного освітнього середовища не може бути якісного освітнього процесу, а отже і якісної освіти. Система освітньої діяльності на всіх рівнях – це категорія, яка не може бути сталою. Постійне відстеження процесів, технологічні підходи, відкритість, застосування інформаційних технологій – це лише декілька складових, що можуть забезпечити вдосконалення якості освітньої діяльності і якості освіти. Управлінням служби у місті Києві в поточному році проводилось моніторингове дослідження щодо забезпечення доступу до якісної позашкільної освіти. У межах вивчення були відвідані заклади, проведення інтерв'ю з керівниками цих закладів, опитування керівників органів управління освітою, культурою, спортом, проаналізовано дистанційні опитування 142 керівників закладів позашкільної освіти комунальної форми власності в місті Києві, <clears throat> зокрема з питань мережі закладів позашкільної освіти, динаміки розвитку та контингенту здобувачів освіти у районах, забезпечення безпеки учасників освітнього навчально-тренувального процесу, організації освітнього навчально-тренувального процесу в закладах позашкільної освіти, формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти, створення умов для безбар'єрного доступу та інклюзивного навчання осіб з особливими освітніми потребами. За наслідками вивчення були визначені типові проблемні питання, ви бачите їх на слайді. Це відсутність власних укриттів, відсутність безбар'єрного доступу до будівель і приміщень, застаріла матеріально-технічна база в закладах позашкільної освіти, в тому числі для організації освітнього навчально-тренувального процесу у змішаному та дистанційному форматах, зменшення кількості педагогічних працівників, тренерів-викладачів, Зменшення кількості здобувачів освіти, відсутність кваліфікованих практичних психологів у закладах, застарілий зміст навчальних програм із позашкільної освіти, недостатня адаптація програм під запити дітей в умовах сьогодення, відсутність умов для організації інклюзивного навчання відповідно до вимог законодавства. Усі ці проблеми свідчать про загальну типову проблему. Дієва внутрішня система забезпечення якості освіти в закладах позашкільної освіти ще не розбудована. 71 керівник закладів позашкільної освіти, які були опитані, а це 50%, зазначив за результатами опитування, що в закладі здійснювалося самооцінювання освітніх та управлінських процесів. Ці заклади розбудовують внутрішню систему забезпечення якості освіти. Серед вас, шановні керівники, є ті, які вже провели самооцінювання. Є, можливо, ті, хто запланував це зробити цього навчального року. Є, можливо, нові керівники, які починають працювати і думають над тим, як правильно провести самооцінювання. Сподіваюся, що в будь-якому разі ця відеозустріч буде для вас корисною. Порядок проведення інституційного аудиту в закладах позашкільної освіти наразі пройшов процедури громадського обговорення та знаходиться на стадії підписання, яка призупинена через війну. Тож ми говоримо сьогодні про здійснення самооцінювання як першого кроку до проходження інституційного аудиту, зовнішньої оцінки, рекомендації до вдосконалення внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Наслідком роботи теоретиків та практиків з усієї України став документ. Ви бачите його на слайді, методичні рекомендації Державної служби якості освіти України щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти та проведення самооцінювання в закладі позашкільної освіти. Документ наказ затверджений наказом Державної служби якості освіти України від 1 серпня 2022 року. Номер ви бачите на екрані. В ньому зазначено критерії та індикатори, за якими можна здійснити самооцінювання освітніх та управлінських процесів у закладі позашкільної освіти. Після прийняття закону до методрекомендацій були внесені зміни. Автори узгодили важливі аспекти в процедурах та інструментарії. Наголошую на тому, що чинний документ затверджений наказом служби від 1 серпня 2022 року. Можете завантажити цей документ із сайту Державної служби якості освіти України. І одразу хочу наголосити на тому, що до інструментарію ви можете вносити зміни залежно від напряму діяльності закладу та його особливостей.
Шановні колеги, розглянемо процедуру розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти та проведення самооцінювання. Крок перший – це інформування колективу, вивчення нормативних документів, їх обговорення через активні форми взаємодії. Це можуть бути методичні семінари, тренінги на ваш розсуд. Далі необхідно створити робочу групу по розробці внутрішньої системи забезпечення якості освіти, розподілити функції, затвердити склад і функції наказом керівника. Наступний крок – визначення компонентів внутрішньої системи забезпечення якості освіти і якості освітньої діяльності закладу. Далі необхідно розробити документ. Це може бути положення, стратегія. У законі про позашкільну освіту говориться саме про документ про внутрішню систему забезпечення якості освітньої діяльності та якості освіти закладу. Ви розробляєте його самостійно, відповідно до нормативної бази та напряму діяльності закладу. Розбудова ефективної внутрішньої системи – вимога часу. Це потужний засіб для вдосконалення діяльності закладу позашкільної освіти, його функціонування відповідно до чинного законодавства та для реалізації основної мети – розвитку здібностей дітей та молоді, здобуття ними первинних професійних знань, умінь і навичок, соціалізації та самореалізації. У документі обов'язково має бути прописана система вимірювання ефективності реалізації системи. Якщо немає інструментарію, який дозволяє виміряти ефективність системи, то документ є нефункціональним і формальним. Наступний крок – це затвердження документа рішенням педагогічної ради закладу, введення рішення педради в дію наказом керівника та оприлюднення документа на сайті закладу або на сайті засновника. Наголошую на тому, що документ має бути затверджений обов'язково. Обговоримо етапи та особливості проведення самооцінювання освітніх та управлінських процесів закладу позашкільної освіти. Самооцінювання проводимо за чотирма напрямами: це освітнє середовище закладу позашкільної освіти, система оцінювання здобувачів освіти, педагогічна діяльність педагогічних працівників та тренерів-викладачів і управлінська діяльність. Наразі повідомляю, що зазнає змін напрям 2 – система оцінювання здобувачів освіти. На сьогодні саме по ньому виникає багато запитань у колах професійного спілкування. У порядку проведення інституційного аудиту в закладах позашкільної освіти, який чекає на затвердження, критерії та індикатори другого напряму змінені за рекомендаціями практиків, які вже здійснювали самооцінювання.
Отже, визначимо етапи проведення самооцінювання. Етап перший – видаємо наказ про проведення самооцінювання. У ньому затверджуємо склад робочої групи із проведення самооцінювання, призначаємо відповідального, це може бути як директор, так і заступник, розподіляємо функції, затверджуємо напрями, етапи, терміни, все, що необхідно. До складу робочої групи рекомендуємо включити педагогів, тренерів-викладачів з усіх напрямів діяльності закладу. Психолога, звісно, якщо є така посада в штатному розписі, представника засновника радимо включити до складу робочої групи обов'язково, бо вирішення багатьох питань залежить від фінансування. Також активні батьки, здобувачі освіти, громадськість можуть входити до складу робочої групи із проведення самооцінювання освітніх та управлінських процесів. Для тих закладів, які проводитимуть самооцінювання вперше, радимо зробити його комплексно за всіма чотирма напрямами. Якщо вже робили, то далі приймаєте рішення – робити комплексно в наступному році чи обрати окремі напрями. Радимо робити комплексно, якщо заклад невеликий або проблеми були виявлені не по всіх напрямах. Якщо ж заклад великий або проблеми були виявлені не по всіх напрямах, то на другий рік можна проводити самооцінювання вибірково по напрямах. Періодичність ви визначаєте також самостійно і все це прописуєте в документі «Внутрішня система забезпечення якості освіти закладу». Тобто обирайте ту модель, яка доцільна для вашого закладу. Наступний етап – це вже проведення самооцінювання з використанням інструментарію, затвердженого службою. Він міститься в додатках до наказу. Хочу наголосити на тому, що у вимогах, критеріях, індикаторах немає жодних даних поза межами нормативних документів щодо функціонування закладу позашкільної освіти. Отже, ми оперуємо формами вивчення документації, формами спостереження за освітнім середовищем, за освітнім та навчально-тренувальним процесом, формами анкетування учасників освітнього процесу, здобувачів освіти, батьків, педагогів, тренерів, викладачів. І ще раз зазначу, що форми мають універсальні критерії та індикатори, які можуть бути наявні в кожному закладі позашкільної освіти.
Але є також такі речі, які притаманні тільки вашому закладу, залежно від напряму, зокрема обладнання чи особливості проведення занять чи тренувань. Тож ми модифікуємо інструментарій таким чином, щоб він був максимально корисний для збору інформації саме у вашому закладі і дав такі результати, які будуть конструктивними в прийнятті рішень за наслідками самооцінювання. Зупинимося більш конкретно на додатках, які для вас є орієнтиром, а не догмою. У додатку першому, який ви бачите на слайді, згруповані всі вимоги, критерії, індикатори, зазначені методи збору інформації. Це матриця проведення самооцінювання та план узагальнення результатів. Додаток 2 – це форма спостереження за освітнім середовищем. І подивіться, шановні колеги, якщо критерії та індикатори за вимогами 1.2 створення безпечних та нешкідливих умов навчання та праці, 1.3 створення інклюзивного освітнього середовища є універсальними для закладів освіти, то критерії та індикатори до вимоги 1.1 щодо ресурсів можуть бути змінені робочою групою. Наприклад, не в кожному закладі є обсерваторія, теплиця, хореографічна зала, то, відповідно, ви не ставите там мінус чи нуль, а просто модифікуєте цей додаток. Яку шкалу для оцінки напрямів, вимог за критеріями та індикаторами обрати? Це також справа вашої робочої групи. Є заклади, які приймають рішення оцінювати в балах від 1 до 4, від 1 до 10, у відсотках, просто зазначати плюс чи мінус. Усе залежить від того, як ви будете обробляти та узагальнювати дані. Як для вас краще, щоб побачити тенденції, позитивні практики та проблемні питання. Додаток 3 – це форма вивчення педагогічної діяльності педагогічних працівників і тренерів-викладачів. Радимо обов'язково спостерігати за проведенням занять з усіх напрямів, навіть тих, де вважаєте, що проблем немає, результат може бути неочікуваним. Обов'язково звертаємо увагу на формування компетентностей на занятті чи на тренуванні. Не прив'язуємось до кількості відвідуваних занять, їх не обов'язково має бути 12, все індивідуально. У когось слід відвідати одне заняття, у когось 6-8, а у когось 12.
Друга частина додатка 3 – це перелік тверджень для самоаналізу педагога. Тут також звертаємо увагу на формування компетентностей. Зіставляємо дані спостереження та самоаналізу, робимо висновки, але не персональні, а окреслюємо загальну тенденцію по закладу, чи формуються на заняттях компетентності та цінності, які наскрізно, а які западають, які причини цього, які рішення треба приймати. Додаток 4 – це форма вивчення документації. Мабуть, найбільша з усіх, але вона дає змогу керівникові зробити самоаудит тих документів, які мають бути в закладі позашкільної освіти відповідно до чинного законодавства. Цю форму змінювати не можемо. Якщо чогось не вистачає, то вносимо в рекомендації усунути цей недолік. Додатки 5, 6 і 7 – це анкети для здобувачів освіти, педагогів, тренерів, викладачів, батьків. Зміст анкет можна змінювати. Нагадую, що анкетуємо лише тих здобувачів освіти, яким виповнилося 14 років, а педагогів, тренерів, викладачів та батьків радимо опитати всіх. Потім зіставляємо інформацію, робимо висновки. Допоможуть спростити цей процес Google форми, тож особливо у великих закладах автоматизуємо анкетування. Додаток 8 допоможе визначити рівні оцінювання за вимогами, побачити цілісну картину освітніх та управлінських процесів в закладі. Отже, ви провели самооцінювання. Наступний етап – узагальнення, обговорення, оприлюднення результатів, прийняття управлінських рішень. Постає питання, що спочатку? Створити документ про те, як буде функціонувати внутрішня система забезпечення якості освіти, чи провести самооцінювання освітніх та управлінських процесів? Ви самостійно приймаєте рішення. Вирішуєте, як зробити краще для вашого закладу. Провести комплексне самооцінювання, визначити позитивні та проблемні питання, а потім розробити стратегічний документ, внутрішню систему забезпечення якості освіти. Можна спочатку створити систему, а потім внести корективи до документа про функціонування внутрішньої системи, до стратегії розвитку, якщо вона є, до річного плану. Результати самооцінювання стануть підґрунтям для складання річного звіту керівника та для прийняття виважених управлінських рішень.
Робимо так, як корисно та конструктивно для себе, для закладу, для учасників освітнього процесу, для розвитку позашкільної освіти. Не для галочки, не для красивої картинки. Життя переконує, що ми можемо використовувати ресурси винятково з користю. На слайді ви бачите контакти для звернень у разі запитань. Це покликання на сайт Державної служби якості освіти, управління Державної служби якості освіти в місті Києві, сторінки в соцмережах, де ви знайдете відповіді на актуальні питання про діяльність закладів освіти, чинне законодавство. Шановні колеги, ми живемо під час війни. Наші реалії – це зруйновані та пошкоджені заклади, працівники, що захищають нас на фронті, міграція, що впливає на зменшення контингенту, відсутність кваліфікованих кадрів. Попри ці виклики, одними із перших після початку війни почали працювати в офлайн форматі та дистанційно саме заклади позашкільної освіти. Знаємо, що є тренери, які ведуть навіть тих своїх вихованців, що перебувають за кордоном і організовують участь у змаганнях та конкурсах. Ви підтримуєте батьків, педагогів, дітей. Дані вивчення свідчать про те, що контингент вихованців зменшився, проте ви постійно працюєте над тим, щоб підвищити якість позашкільної освіти, бо діти приходять до позашкільного закладу не з примусу, а з любові. Створення безпечного, комфортного, розвивального освітнього простору – один із основних принципів діяльності зразкового закладу освіти. Прагнімо до цього заради дітей України. Дякую, що слухали. Бережіть себе з вірою в перемогу.